Вітаю! Я Ольга Почтаренко, і ми вивчаємо українську літературу. Сьогодні на уроці ми продовжимо аналізувати творчість Василя Симоненка, а також поговоримо про загальнолюдські цінності та ідеї у вірші «Ти знаєш, що ти людина». В одному з інтерв'ю Василь Симоненко сказав, цитую, «Що я можу сказати про себе? Що так мало прожито і так мізерно мало зроблено. Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне й добре. Хочеться писати такі вірші, які б мали право називатися поезією. І якщо це мені вдається рідко, то не тому, що я не хочу, а тому, що мало вмію та мало знаю». Кінець цитати. Поміркуйте, а що це значить бути людиною? Чим людина відрізняється від інших живих істот? Чому бути людиною – це щось унікальне? Адже на перший погляд усі ми люди. Однак бути людиною – це не про зовнішні характеристики, це про внутрішній стан. Свою відповідь на це питання пропонує ліричний герой у вірші Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина». Проаналізуймо його разом. Цитую. «Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні». Кінець цитати. Кожна людина унікальна. І це не просто гучна фраза, щоби кожен і кожна з нас відчули свою особливість. Це науково доведений факт. Наші очі, відбитки пальців і Д Н К є унікальними. Населення Землі вісім мільярдів людей, а отже вісім мільярдів унікальних одиниць. Тобто твої очі справді такі одні. Твоя мука, тобто душевні терзання, усе, що тебе бентежить усередині, єдине у світі. І усмішка також єдина. Цитую. «Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі». Кінець цитати. Життя швидкоплинне і може закінчитися будь-якої миті. Ніхто з нас не знає, скільки часу проживе. Хвороби, природні катаклізми, війни, на жаль, постійно забирають людське життя.
Тож оте завтра, у якому тебе більше не буде на цій землі, може настати раптово. І в цьому завтра будуть інші люди з їхніми турботами і почуттями, з їхнім ставленням до історії та культури. Ми не можемо знати, чи ці люди майбутнього дбатимуть про водні ресурси землі. Ми не можемо передбачити, чи вони пам'ятатимуть нашу історію, тому поки ми тут, ми самі маємо бути відповідальними за своє життя, за те, що його наповнює, за те, що нас оточує. Цитую. «Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи». Кінець цитати. Тож для нас існує сьогодні цінність кожної миті. Сьогодні весь цей світ, усі озера, гаї, степи для тебе. Тож ліричний герой закликає «не проспи», тобто будь відповідальним чи відповідальною, проживи життя гідно, достойно людини. Автор переконаний, що кожна людина має право на свободу вибору, на людську гідність, на можливість жити так, як хоче, кохати і бути щасливим. Людина – це не лише тіло, не лише фізична оболонка, а й цілий всесвіт, який вона створює навколо себе. Своїм способом життя, вчинками, талантами. Пригадуєте, як Анна з вірша Ліни Костенко «Кольорові миші» наповнювала світ барвами, фантазуючи про художні образи з листя. Іноді люди замислюються, а чи так я живу? Чи гідний я високого звання людина? До речі, зберігся аудіозапис, на якому Василь Симоненко читає свій вірш і розставляє інтонаційні акценти.
Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
У цьому тексті Василь Симоненко звертається до кожного і кожної з нас, до своїх читачів і читачок. Автор закликає нас зрозуміти й осягнути, що ми люди і що ми маємо нести це звання гордо та відповідально. Пригадайте, на уроках зарубіжної літератури ви вивчали вірш англійського поета Редьярда Кіплінга «Якщо». У ньому автор міркує про умови, за якими ти можеш вважати і називати себе людиною. Цитую в перекладі Василя Стуса. Хай час біжить, невтомний біг хвилини ущерть наповнить смислом ти зумій. Тоді я зможу мовить, ти людина, твоя земля і все, що є на ній. Кінець цитати. Кіплінг пише про ті ж речі, що й Симоненко. Час біжить, поспішає, тож життя не можна відкладати на потім. Його потрібно жити тут і тепер.
Вірш Василя Симоненка на перший погляд простий, але питання «Ти знаєш, що ти людина» має глибокий філософський підтекст. Тож і жанр цього твору – філософська лірика. Вірш, у якому на перший погляд немає нічого складного, наводить на складні філософські розмисли. Вірш простий і доступний, але має неймовірну силу впливу на читацьке коло. Мабуть, тому вже кілька десятиліть цей вірш такий популярний. Його кладуть на музику і декламують, вивчають на пам'ять та повертаються до нього, коли міркують про ставлення до життя.
Мука твоя єдина, очі твої одні.
Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі.
Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина.
Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. Жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди, не проспи.
Визначимо проблеми, які порушено у творі. Призначення людини на землі, унікальність людини, швидкоплинність часу. Тема твору – міркування письменника про швидкоплинність життя. А головна думка, тобто ідея, яку хоче донести нам автор, кожна людина неповторна. Цим варто пишатися і це потрібно цінувати. Жити потрібно так, щоб відчувати власну гідність, власну значущість на цьому світі. Василь Симоненко провокує, адже змушує нас замислитися над власною поведінкою, над своїм ставленням до життя. Адже ліричний герой звертається безпосередньо до кожного з нас, використовуючи займенник «ти». Нагадує, що ти людина, ти несеш відповідальність. У тексті вірша автор використовує такі художні засоби. Риторичні запитання. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Риторичний оклик. Гляди, не проспи. Повтори. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Епітети. Усмішка єдина, мука єдина, люди добрі, ласкаві і злі. Отже, сьогодні ми аналізували вірш «Ти знаєш, що ти людина» Василя Симоненка. Сподіваюся, що наш урок спонукатиме вас до роздумів про себе, які ми є. Треба гідно прожити життя, залишити добрий слід на землі. Бо призначення людини – творити добро, пізнаючи світ.
На попередньому уроці ми опрацювали вірш Василя Симоненка «Лебеді материнства». А в уроках розвитку мовлення шукайте аналіз тексту «Гей, нові Колумби й Магеллани». Дякую за урок і до нових зустрічей!